Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 41. Дано вписаний чотирикутник ABCD, довжини його протилежних сторін та кут між діагоналями. Так, давайте ось так якось впишемо. Якийсь чотирикутничок. А, Б, С і Д. І так, а тепер ми хочемо, якщо А, Б, А, А, С, Д, Б, а кут Б, К, А, Д, К, точка перетину діагоналей це альфа. Ну, давайте вважати, що це гострий кут. Я не думаю, що це буде суперпринципово. І так, а ми хочемо знайти радіус кола, описаного навколо даного чотирикутника. І так, ну, взагалі, якщо у нас вписаний чотирикутник, ну, здебільшого такі задачі на трапеції, тому що там вже є щось паралельне, що треба робити? Треба якусь допобудову. У випадку з трапеціями, там чи паралельно якійсь стороні, чи паралельно основі, чи паралельно діагоналі, коротше кажучи, паралельно тому, що в нас вже є. В даному випадку чотирикутник ABCD тут абсолютно довільний, а відповідно не думаю, що якимось чином, якщо ми проведемо через точку D, чи через точку B, там пряму паралельно одній з діагоналей. А чому мені так треба? Тому що мені б ось цей кут альфа в якомусь трикутнику хотілося б отримати. Да, то от не факт, що ось ця штука, вона буде довжиною як B. Ну, це так, якісь загальні міркування. Тобто із продовженнями там десь перетином точно діла тут не буде. Зрозуміло, що хотілося б отримати якийсь трикутник, в якому наявні усі три елементи. А нам дано по факту А, Б і альфа. От нам треба якимось чином в один трикутник це все запхати, бо в даному варіанті нічого ми не можемо знайти. Ну, типу, можемо знайти радіус оцього, да, кола, можемо оцього кола. Але радіуси цих кіл ніяким чином, ну, може, точніше, вони якось і пов'язані, але, ну, точно там треба даних побільше, ніж у нас тут. Відповідно, розуміємо, що, скоріш за все, треба буде якимось чином отримати якийсь трикутничок, в якому є і А, і Б, і кут альфа. Ну, або, принаймні, щось схоже на кут альфа. Ну, а в даному випадку ми розуміємо, що якщо в нас є коло, про коло ми розуміємо, що там кути 180, тобто або альфа, або 180 мінус альфа нам покатить. Бо косінуси там протилежні, синуси там взагалі однакові. Ну, виникає тепер ідея, що треба трикутничок якийсь, в якому дві сторони принаймні є. Можна починати зі сторін, можна починати з кута, тут, в принципі, як завгодно. От дивіться, що я можу сказати. Я почну з кута. Давайте ми пригадаємо, що, наприклад, якщо ось цей кут альфа, да, БАК, то кут БКЦ у нас це 180 градусів мінус альфа. Ну, тобто вони ж 180 в сумі розгорнуті, відповідно, ось цей у нас буде 180 мінус альфа. А цей кут є полусумою BC і AD. Тобто це 1 друга дуга BC плюс дуга AD. Давайте ми скажемо, що BC у нас 2 бета. Ну, просто так, дуга BC у нас це 2 бета. Тоді АД має бути, так, ну в сумі вони 2 альфа, да, мають давати. Чи скільки? 460 мінус 2 альфа. 360 мінус 2 альфа, щоб навпіл це було 180 мінус альфа. Відповідно, маємо, що дуга АД це у нас 360 мінус 2 альфа, да? Ну і дугу БЦ треба відняти, мінус 2 бета. 360 мінус 2 альфа мінус 2 бета. Так, перевіряємо. Якщо беремо півсуму 360 мінус 2 альфа на 2 180 мінус альфа, все нормально. Тепер, що ми розуміємо? Що ось ця дуга, вона ось цьому дорівнює. Якщо б отут ще десь 2 бета дугу відкласти, то ось такий кут, він був би 2 бета мінус 2 бета, до побачення. І ось цей вписаний кут був би 180 мінус альфа. Ну, принаймні, щось знаємо. Тобто давайте ми відкладемо, да, отут от наступним чином. Значить, що я скажу? А я скажу, що кут, наприклад, МЦД це 180 мінус альфа. Отак от я відкладу точку М. Ось вона, що ось цей кутик, він буде 180 мінус альфа. Так, а тоді що ми розуміємо? Тоді дуга МА, вона має дорівнювати 2 бета.
Ну, вже плюс-мінус нормальна історія, да, тому що ми розуміємо, що радіус кола, описаного навколо цього чотирикутника ABCD, це те саме коло, ну, відповідно, і радіуси однакові, як і коло, що описано навколо трикутничка МЦД. І в трикутнику МЦД у нас є сторона і є кут 180 мінус альфа. Питання, чи є тут сторона А? Ну і тут треба трішечки пригадати, що ми з вами розуміємо. Ми з вами пам'ятаємо, що рівні хорди стягують рівні дуги. Відповідно і навпаки. Тобто, що у нас тут з вами є? От якщо ми поговоримо про хорду АБ, то вона стягує відповідно дугу АБ. Да? Давайте це скажемо, що дуга АБ у нас це що таке? Це дуга АМ плюс дуга МБ. І чому це у нас дорівнює? Ну, тобто, там могла ця точка М кудись сюди зайти, це, в принципі, наче могла вона, до речі, туди зайти. Не, тут треба дивитися. І так, АМ плюс МБ, да? А що таке дуга МЦ? А дуга МЦ це в нас дуга МБ плюс дуга БЦ. Ось це у нас це 2 бета. Ну, чи давайте так. АМ і БЦ це 2 бета, а МБ це однаково. Відповідно, ми розуміємо, що дуги АБ і МЦ у нас рівні, а це означає, що і відповідні хорди також будуть рівні. Так, дорівнює А. Тобто МЦ дорівнює А. Так, чудово. Питаннячко, якщо б точка М була десь отут, да? Тобто оце 2 бета, тоді АБ це було б 2 бета мінус оцей хвостик, і тут це було б 2 бета мінус оцей хвостик. Все так само було б. Тобто давайте тут будемо вважати, що М між... Чи взагалі можна про це написати? Нехай буде так. Так, тобто це ми позначили, це А, це А. Ну і добре, тоді в трикутнику МЦД. Ми з вами знаємо кут, і ми з вами знаємо дві сторони. Відповідно, сторону МД за теоремою косинусів можемо знайти, а знаючи сторону МД і знаючи кут, що лежить навпроти цієї сторони, ми можемо знайти і радіус кола, що описано навколо даного трикутника. Відповідно, в трикутничку МЦД.
І так, що ми тут розуміємо? Перш за все, МД у нас це А квадрат плюс Б квадрат. Отут буде плюс відразу 2АБ косинус альфа. Тобто 180 мінус альфа я як мінус косинус альфа записав. Ну і тоді радіус ABCD, який такий самий, як і радіус МЦД, це у нас МД на синус С. І так, що таке МД? Ну, то давайте тоді корінь, да? Якщо так. Бо це ж квадрат. Тобто це а квадрат плюс b квадрат плюс 2аб косинус альфа під коренем, що ділиться на синус 180 мінус альфа, ну розуміємо, що це те саме, що синус альфа. Відповідно, що ми тут використали? Ми використали таку допобудову. Значить, ми сказали, що ми обираємо таку точку М, щоб... Ну, я почав з кута. Можна було обрати цю точку М так, щоб ось ця дуга МС і ось ця дуга АБ була однакова. Можна було так це зробити, в принципі, ну, одне й те саме. Я почав з кута, вийшов на рівність хорд, можна було почати з рівності там дуг хорд, вийти на те, що ось цей кут МЦД буде 180 мінус альфа. Порядок не принциповий. І так, записали, перейшли до рівності, записали. Так, а ну єдине, що у нас же радіус це на 2 синус альфа, да? От, тут двієчка ще. Все, тепер точно нормально, да? Так, це записали. Ну, наче да. Якщо в арифметиці не набрехав, тоді ось такий радіус у нас виходить. Таким чином, цю задачу ми розібрали.